тисячу триста гривень за п'ять днів на повному пасиві. І це не клікбейт, тому що я зараз вам надам всі докази, покажу, як це я роблю, як ви можете це робити, і у вас виникне бажання однозначно приймати участь в даному проєкті. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, тому що вам це однозначно не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про пасивний заробіток, який виникає за рахунок е, криптомережі під назвою S L I T. Відразу скажу, що розробник, розробники всі з України. Максимально цікавий проект, який зараз набирає обертів, тому що е, я раніше просто робив пости е, про даний, про даний криптопроект, відповідно, про їхню тапалку, відповідно. Зараз я вже вирішив робити, так би мовити, відео, тому що бачу інтерес людей, тому ви це дивитесь, і я сьогодні розповім, як ви можете за рахунок даної криптомережі отримати додатковий дохід. Давайте почнемо з того, що посилання на криптомережу буде під цим відео. Приєднуйтесь, код запрошення там є, також підписуйтесь, можете писати мені відповідь, я також нам можу на вас підписатися. Чому цікава мені в даному випадку ця криптомережа? По тій причині, що тут є власний гаманець, який ми можемо, на який ми можемо закидати різні токени, відповідно, ну, не можна сказати, що різні, там не повністю представлена екосистема, але ю ес ді сі можемо перекидати. Плюс також в цій криптомережі є власний токен під назвою ес ес ел ікс, відповідно, який зараз в мене на балансі. Плюс також тут є ще додатковий токен під назвою Stardust. Це ігрові токени, за рахунок яких я додатково заробляю. Давайте почнемо з того, що сьогодні в телеграмі своєму, до речі, якщо ви підписані на мій Telegram канал, обов'язково підписуйтесь, тут максимально все просто мовою. Я спілкуюся з вами, ділюся те, що я роблю, свої угоди публікую, погляньте ось мій проект під назвою Лудоманія. До речі, якщо ви хочете заробляти за рахунок криптовалюти, рекомендую вам звернути увагу на мій проект під назвою Лудоманія, тому що тут я торгую на фьючерсах, даю якісні угоди, погляньте, ось моя статистика за вересень місяць, за серпень, точніше як, за серпень, вересень, жовтень, листопад, все плюсове, відповідно. За е, лютий вже маю таку статистику, погляньте. Ну що це за результати? Результати просто бомба, трішки терпіння, як ви бачите, закриваю дуже такі хороші угоди на триста двадцять чотири відсотки. Тобто, хто хоче приєднатися, посилання на мій проект буде під цим відео. Підписка всього-навсього коштує нещасних тридцять доларів на місяць, але погляньте, які результати. Результати просто космос. Якщо ви хочете заробляти, але з правильним підходом, то welcome. Відповідно, що сьогодні в своєму Telegram-каналі, підписуємося, посилання на канал буде під цим відео, опублікував дуже такий цікавий пост, де дванадцятого лютого опублікував отакий пост, отакий скрін, де показав, що на моєму балансі один долар дев'яносто три центи, відповідно. За п'ять днів в мене вже опинилося тридцять п'ять доларів сорок три центи. Як це вдалося? За рахунок гри. За рахунок гри. У мене раніше був інший аккаунт, відповідно, зараз я качаю інший. Я всі, так би мовити, ці Stardust, тобто ось є ігрові монети, які ви можете відразу, відразу, повторюсь, продати, обміняти на ю ес ді сі, ю ес ді сі вивести на Binance, відповідно, там вже продати в гривню. Тобто це не знаєте, якась тапалка, яка Так би мовити, говорить: о, давайте грайте, грайте, потім буде лістинг, потім від... Ні, буде спочатку airdrop, можливо, який там що і як, потім буде лістинг, і ви на цьому заробите. Ні, тут все вже вкомплектовано, зовсім інший підхід. От чому мені це максимально подобається. Тому що, по-перше, українці створили цю, цей, би мовити, стартап, який вже існує з дві тисячі, якщо не помиляюсь, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вони зараз, так би мовити, вже більш так глобально що виходять. Придумали такий, би мовити, цікавий маркетинг в плані тапалки, де ви можете абсолютно без вкладень, повторюсь, без вкладень, заробляти ігрові монети, їх виводити на гаманець і тим самим продавати. Звичайно, що е, потрібно натапати, так би мовити, велику суму, тому що, погляньте, п'ять тисяч сто вісім стардастів оцінюється всього-навсього там три цента. Вон, ось бачите, я сьогодні там виводив п'ятдесят чотири тисячі монет, потім там сто вісімдесят вісім. Врешті-решт, в мене зібралася хороша сума, тому що, повторюсь, в мене був попередній аккаунт, інший я там грав з іншого аккаунту, відповідно. Раніше там воно більше насипало, тому що не було такого попиту. Тут я вже, так би мовити, висвітлюю, і в мене є новий аккаунт, ну там, де ми можемо заробляти за рахунок своїх друзів і таке інше, тобто нічого тут складного нема, але саме цікавий момент, що ми тапаємо і вже відразу заробляємо, де можемо обміняти на ю ес ді сі. Як ви зрозуміли, в мене вже, ну, як би мовити, є профіль в соціальній мережі S L I T, і на моєму балансі сорок п'ять мільйонів стардастів. Як бачите, сорок п'ять мільйонів сто чотири тисячі, які оцінюються в двісті шістдесят доларів. Отак. Я про це говорив. Заходьте, тапайте. Вам сто відсотків воно це окупиться. Але мало хто мені вірив, відповідно, мало, мало хто людей там приєднався, тому що я розумію, що зневіра е, в такі проекти у людей дуже, так би мовити, вже закорінилася. Різні проекти скамляться, різні там проекти роздають нібито airdrop, але він нікчемний. Тому, звичайно, ніхто на це не зважав, але, як ви бачите, я натапав на двісті шістдесят доларів, сорок п'ять мільйонів монет, і за рахунок того, що я холоджу, ну тобто зберігаю ці монети на своєму гаманці, мені кожен день приходять монети ес ес ел ікс. І приходять вони в розмірі, ось як бачите, я відкрив, так би мовити, Stellar Expert, відповідно, сьогодні мені прийшло тисяча вісімсот тридцять дев'ять монет, ось погляньте, яке число, сімнадцяте, потім, так, шістнадцяте мені прийшло, ну, зазвичай приходить о першій годині дня, тисяча вісімсот дев'яносто, потім ще коли там, ну, тобто з дванадцятого лютого пішло, воно поїхало роздавати мані-мані. Ну, якщо ми порахуємо, тобто в мене виходить за п'ять днів, бо я почав це висвітлювати, бо думаю, ну, можливо, комусь це буде цікаво, з дванадцятого лютого по сімнадцяте лютого у мене на балансі вже майже там тридцять два, тридцять три, ну хай тридцять три долара. За рахунок того, що просто я зберігаю ігрові монети, їх не продаю. Тобто я можу зараз їх обміняти на ю ес ді сі, я вам навіть зараз покажу, як це все відбувається. І тим самим, відповідно, продам ю ес ді сі На криптобіржі Binance, відповідно, і конвертую їх в гривню. Ну, я не хочу це робити, оскільки вірю в даний проект. Ну, ви знаєте, я не знаю, мене це підкупляє, що це все-таки українці роблять. Був я на нещодавній АМА-сесії, там, до речі, дуже такі цікаві призи були, відповідно. І послухавши самого засновника, мені його імпонує ідеологія, погляди на життя, погляди на самий проект, відповідно. Тому я цьому проекту вірю, тим паче це все без абсолютних вкладень, тому я зберігаю і тим самим я отримую немаленькі, ну як не скажу, що це великі кошти, але шість-сім доларів в день на повному пасиві, нічого не робивши, просто зберігаючи стардасти, я гадаю, що це супер ідея. Тому, якщо ви хочете приймати участь в даному проекті, просто за рахунок чого у нас, так би мовити, приходить ес ел ікс, тому що є загальний пул. Я не пам'ятаю, на скільки мільйонів, нібито було на сто мільйонів, але зараз там вже трішки пул розбирається, і, звичайно, якщо буде більше гравців, тобто в мене вже виникає конкуренція, то і мої нагороди також будуть зменшуватися. Ну, самі розумієте, пул один, кількість гравців більше, відповідно, вже нагороди будуть менше. Звичайно, якщо в мене буде там більше стардастів, мені також буде більше приходити, але якщо не буде великої кількості людей. Тому за рахунок даної маркетингової, так би мовити, стратегії ми здобуваємо стардасти в грі Gold Eagle, посилання на гру буде під цим відео. І якщо ми їх холдимо на своєму гаманці, то ми в даному випадку отримуємо токени е, проекту. Ну, я все-таки хочу реінвестувати, тобто е, заробляти більше е, за рахунок стардастів, тому я зараз навіть спробую їх конвернути. М, напевно, з комп'ютера щось мені це не дуже так легко робити, бо не сильно я англійську мову розумію. Але, але, напевно, з комп'ютера я все-таки е, receive, send, exchange, а ну що це означає exchange? Так, а ну давайте спробуємо. У мене, ага, це перекинути, напевно, куди. Да, це вивести, а receive, ага, ні, це не то. Вибачте за мою англійську мову. Ага, плюс, send. Ага, це не то, це не то. Exchange. Тут повинно бути чомусь тут і нема. Ну, з телефону я все зроблю, скину, скину. Ага, я хотів ес ел ікс поміняти, але тут, бачите, чомусь тут воно не відображується, якщо, наприклад, обміняти. Не знаю, з комп'ютера, з телефону все зробиться. Тому я все-таки хочу ці ес ел ікс в розмірі десять тисяч сто сімдесят вісім, які оцінюються тридцять п'ять доларів, обміняти їх на Stardust, і тим самим, відповідно, я буду ще додатково заробляти. Тому, шановне товариство, сім-вісім доларів в день за рахунок стардастів я маю стабільно, ну, протягом там п'яти днів. Тому, якщо ви хочете приймати участь в даному проєкті, я всім наполегливо рекомендую приймати участь, тому що тут без абсолютних вкладень. Звичайно, що можна, так би мовити, придбати там стардасти за рахунок того, що там ви придбаєте на Binance ю ес ді сі, перекинете сюди, обміняєте, тим самим також ви будете отримати додатковий, так би мовити, дохід. Ну, якщо так порівняти, то можна навіть окупити його за місяць, там, можливо, за два. Ну, я вам цього не рекомендую, я просто розповідаю, як в мене виникло. Я грав, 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 відповідно, потім назбирав таку велику кількість токенів, відповідно, тому що там були реферали, тому що зараз поки що не працює ця реферальна система. Що собою являє реферальна система? Тобто за Ну, при- наприклад, ви запросили друга і вам шість відсотків приходить від того, скільки він заробляє. Це воно береться не з його, так би мовити, заробітку, а з загального пула. Ну, тобто така реферальна система, такий маркетинг. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, дуже прикольна е, гра, дуже прикольна мережа. Обов'язково приймаємо участь, обов'язково граємо, тому що повністю інша ідеологія порівняно з іншими проектами, тому що тут вже все наявне, все круто, все класно. Як ви бачите, навіть кожен день приходять нагороди. Тому, тому підсумовуючи це все, підписуємося на мій Telegram канал, на мій YouTube канал, жирну подбайку залишаємо на це відео. Е, всі, так би мовити, посилання на ті чи інші проекти на гру буде під цим відео, тому приєднуйтесь, долучайтеся і будемо разом отримувати, так би мовити, хороший профіт за рахунок криптомережі під назвою S Lite.